Бюро економічної безпеки України – це абсолютно нікому не потрібний безтолковий орган, який замінює собою податкову міліцію, кажучи про те, що вони відрізняються від податкової міліції, бо в них є аналітична функція. На жаль, за результатами діяльності БЕБ можна сказати, що в їх аналітичній функції кореневе слово – це не аналіз. Тому просто це податкова міліція з новою вивіскою. Тобто ідея була яка, що, значить, дуже багато органів, а на той момент їх було десь на 3 менше, ніж зараз, кошмарили бізнес. Тобто, значить, менти приходять, СБУшники приходять, податкова приходить, ну і якби всі по очереді. Це дуже ображало український бізнес. Український бізнес хотів, щоб до них приходив хтось один. Вони такі, типу, нам треба зробити, щоб був єдиний орган економічної підслідності. Якби там був хтось не повний і просто задав собі питання, от, а як досягається виключно економічна підслідність? Проста відповідь – ніяк. Досягнути це шляхом змін до Кримінально-процесуального кодексу, там чітких критеріїв чи ще якоїсь лабуди неможливо. Це просто тупо ідея. І з 2015 року купу забавних людей бігали, мріяли, там, я не знаю, там, за мир у всьому світі і за виключно економічну підслідність. От будували таку на дивній гіпотезі, бо я коли запитав, кажу, в автора першого законопроекту, це була служба фінансових розслідувань, це був перший драфт цього закону про БЕБ, сонячний, по-моєму, 2015 чи 2016 рік. То там ідея була дуже проста, що некорумпована, незалежна, компетентна Генеральна прокуратура буде визначати і реалізовувати виключно економічну підслідність, розбираючись в цьому, чому ця справа не СБУшна, не ментовська, а буде саме в БЕБ. От таке було сподівання ще тоді, що, значить, прокуратура буде нормальна, вона розбереться і все буде працювати часики Швейцарії. І очікувано не вийшло.
І яка перспектива?
Ну, так це ж питання, як це, тактичне і стратегічне. Тобто, якщо ми кажемо тактично, то якщо вже з'явився орган, в нього з'явились повноваження, які можуть впливати там на економіку країни, там на бізнес, то з цим доводиться щось робити, і якщо він вже існує, то давайте його там перезавантажувати, там якось докручувати, щоб він якось працював. Стратегічно всі органи, які ми створили з 2015 року, можна закрити, і держава не помітить різниці.